Мої любі, усім привіт, мої любі друзі. Ну що ж, завтра о двадцять першій тридцять відбудеться просто якийсь неймовірний матч в англійській прем'єр-лізі. Ньюкасл Юнайтед у себе вдома на Сейнт Джеймс Парк. Команда Едді Хау буде приймати Ліверпуль Арне Слота. Сьогодні я хочу про даний матч поговорити, ну давайте все розпочнемо обговорювати по порядку. Ну давайте подивимось шанси на перемогу, да? двадцять два відсотки вважають, що переможе Ньюкасл, двадцять три відсотки вважають, що буде нічия, та п'ятдесят п'ять відсотків вважають, що переможе Ліверпуль. Брати очні поєдинки, то за останні п'ять матчів ми маємо п'ять перемог ліверпульців. Ліверпуль і справді має за очними матчами тут перевагу в Ньюкасла. тридцятого квітня дві тисячі двадцять другого року Ліверпуль перемагає на Сейнт Джеймс Парк Ньюкасл з рахунком один нуль. тридцять першого серпня дві тисячі двадцять другого року Ліверпуль перемагає на Анфілді Ньюкасл з рахунком два один. Потім вісімнадцятого лютого двадцять третього року Ліверпуль на виїзді перемагає Ньюкасл на Сейнт Джеймс Парк з рахунком два нуль. Ну і ось він матч. Я вважаю, що один з найкращих у минулому сезоні в англійській прем'єр-лізі, особливо за своєю драматургією. Цей матч відбувся двадцять сьомого серпня дві тисячі двадцять третього року. Неймовірна розв'язка. Ентоні Гордон на двадцять п'ятій хвилині, на двадцять п'ятій хвилині рахунок у матчі відкриває. Потім Вірджил Ван Дайк отримує пряму червону картку. І у Ньюкасла все було під контролем. Але Дарвін Нуньєс, Дарвін робить дубль! На вісімдесят першій хвилині Дарвін першим же ударом, першим дотиком пробиває та забиває. Гол робить рахунок у матчі Дарвін один один. А потім на дев'яностій плюс третій хвилині Ліверпуль проводить контратаку. Мохамед Салах ідеально розрізає одним пасом захист Ньюкасла. Вводить Дарвіна один на один і Дарвін пробиває знову дотик в дальній кут. І Дарвін Нуньєс оформлює дубль і приносить перемогу тоді Ліверпулю. Це було просто якась неймовірна фантастика. Це була просто неймовірна фантастика. Був просто якийсь неймовірний камбек від Ліверпуля на Сент Джеймс Парк у Манчестері проти Ньюкасла. На той момент часу ще команда Юргена Клопа зробила просто якийсь неймовірний камбек. Ну і Дарвін! Дарвін Нуньєс, дві спроби з двох, і Дарвін їх реалізував. І Дарвін їх реалізував тоді. До речі, обидві голи чимось були схожі. Справді, ну Дарвін! Ну там і справді Дарвін в дотик пробивав. Взагалі Дарвін Нуньєс неймовірний футболіст. Ось я вважаю Дарвіна одним з найкращих нападників світу, який, знаєте, ось так в дотик вміє пробивати. Він не зупиняв м'яч, не прицілювався, він просто пробивав в дотик та забив гол. А першого січня двадцять четвертого року між командами був зіграний останній поєдинок на дану мить чотири два.
Була перестрілка, в якій Ліверпуль все-таки подолав Ньюкасл. Дубль Мохамеда Салаха, гол Кертіса Джонса та Коді Гакпо принесли Ліверпулю перемогу два один. За Ньюкасл забив Олександр Ісак та е, ще Ботман забив за Ньюкасл. У Ліверпулі тут є перевага за очними зустрічами. Ну, взагалі, то якщо взагалі тут брати ще там двадцять перший рік, то тут Ліверпуль перемагає три один. Тут була, правда, нічия один один, в двадцятому році нічия нуль нуль була, тут на виїзді Ліверпуль перемагає. В дев'ятнадцятому році Ліверпуль на, на Сент Джеймс Парк перемагав з рахунком три два. На Анфілді також була перемога три один. Тут чотири нуль Ліверпуль перемагає два нуль. Ну, взагалі Ньюкасл останній раз та Ліверпуль обігрував взагалі та шостого грудня дві тисячі п'ятнадцятого року. Тобто дев'ять років тому назад, друзі, дев'ять років тому назад востаннє Ньюкасл обіграв Ліверпуль. Нічі та були, були та нічі, в шістнадцятому році була нічия, в сімнадцятому році була нічия. Ось і в двадцять першому році була нічия, в двадцятому році була нічия, але все-таки ось Ліверпулю ось вдається і справді ось проти Ньюкасла грати. То для Ньюкасла Ліверпуль дуже незручний суперник. А що дивитись зараз турнірне становище команд, то Ліверпуль зараз лідер в англійській прем'єр-лізі. Ліверпуль після тринадцяти турів йде на першій позиції, одинадцять перемог. Ну, це фантастичний просто, я вважаю, результат. Одна поразка і одна нічия. тридцять чотири бала є зараз у Ліверпуля, двадцять шість забитих м'яча, вісім м'яча пропущено, і різниця забитих та пропущених у ліверпульців складає плюс а, вісімнадцять. І справді команда Арне Слота в неймовірних кондиціях перебуває. Останні п'ять поєдинків в англійській прем'єр-лізі одна нічия, яка була з Арсеналом на Емірейтс, чотири перемоги підряд. Ну і не слід забувати, що і в Лізі Чемпіонів також Ліверпуль іде на першій позиції, була перемога над мадридським Реалом з рахунком два нуль, над Байером там була перемога чотири нуль. Ну, останній матч взагалі Ліверпуль обіграв і Манчестер Сіті ще на Анфілді з рахунком два нуль, ну просто в якихось неймовірних кондиціях. І справді знаходиться Ліверпуль. А ось Ньюкасл, навпаки, ось останні матчі після того, як команда повернулася з розташування збірних, одна поразка була та одна нічия. Е, так то в команди дев'ятнадцять очок, п'ять перемог, чотири поразки та чотири нічиї. Якщо беремо останні п'ять поєдинків в англійській прем'єр-лізі, два поразки, дві поразки тут, дві перемоги та одна нічия в Ньюкасла. Ну, тобто, в принципі, в принципі, там були такі, знаєте, непогані поєдинки. Я вам хочу сказати, там був такий відрізок, коли Челсі перемогли в Кубку Ліги і Арсенал, потім перемогли на Сент Джеймс Парк, потім ще й Ноттінгем дуже такий е, сильний перемогли, справді. Тобто, я вам хочу сказати, там був хороший відрізок від Ньюкасла. Да, там була поразка від Брайтона, від Челсі. Ну, це таке певна така нестабільність є. Ось була серія з невдач, потім була дуже хороша серія, коли Челсі, Арсенал і Ноттінгем вдалося перемогти. А потім поразка від Вест Хем Юнайтед домашня з рахунком нуль два. Останній матч розписали мирову нічю з Крістал Пелас. А, взагалі в Ньюкасла пропустять цей поєдинок. Ну, ну, по-перше, тут Джоелінтон.
Не зіграє, я так розумію, хоча, можливо, і зіграє, подивимось. Тут написано, що п'ятого грудня дата його відновлення. Приблизно Ботман сто відсотків пропускає матч, Крафт сто відсотків пропускає матч, а Ласелс сто відсотків і Олександр Ісак, я так розумію, що також пропускає даний поєдинок. Діогу Жота, Алісон, Костас Цимікас, Ібраїма Конате, Конор Бредлі. Ці футболісти також даний матч, відповідно, будуть пропускати. Ну, що можу сказати? Я очікую видовищного футболу. В принципі, Ньюкаслу потрібно перемагати, Ліверпулю також потрібно перемагати. Я очікую дуже хорошої гри, справді. Очікую, що і в Ньюкасл. Ну, тим більш Ньюкасл на Сент Джеймс Парк завжди грає непогано. Да, була поразка від Вестхема. Ну, в цілому все одно непогано виглядає Ньюкасл на Сент Джеймс Парк. І ось ця перемога над, над Арсеналом, я вважаю, ось це дуже таки показовий, справді. Я вам хочу, я хочу сказати вам те, що перемога над Челсі, над Арсеналом, це дуже вагомий такий показник, я вважаю. Тобто Ньюкасл непогано виглядає на Сент Джеймс Парк. Ну, була там поразка від Брайтона, да, я все розумію. Але в будь-якому випадку все одно команда виглядає доволі таки цікаво. Я очікую хорошої такої гри, справді. Думаю, що обидві команди заб'ють. Ну, це моя якраз та перша думка. Обміняється команда голами. Друга моя думка, я все-таки думаю, що Ліверпуль як мінімум Ньюкаслу не програє. Я все-таки віддам перевагу підопічним Арне Слота. Ну, у мене є таке відчуття, що Ліверпуль все-таки як мінімум Ньюкасла не програє. Тобто це може, в принципі, бути як і нічия, наприклад, з рахунком один один. Але я все-таки думаю, що ліверпульцям вдасться здобути перемогу якусь мінімальну, знаєте, там два один, тому що справді нелегкий матч точно буде для Ліверпуля. Да, вони фаворити, вони і лідери в англійській прем'єр-лізі. Взагалі по грі я вважаю, що Ліверпуль зараз на дану принаймні мить одна з найкращих команд Сіті. Але в будь-якому випадку проти Ньюкасла тут будь-якій команді важко. Тому я думаю, що Ліверпуль все-таки зуміє перемогти, ну, скоріше за все, з якимось там мінімальним рахунком, ну, я думаю, так два один, наприклад. Але основна моя думка — це обидві команди заб'ють, та Ліверпуль як мінімум Ньюкасла не програє. Друзі, а що думаєте взагалі то ви? Напишіть свої думки в коментарях. Я вам, друзі, дякую за увагу. Хочу побажати вам та вашим рідним тільки добра та щастя в житті. Бережіть себе, мої любі друзі. Всім до побачення! Усім до нових зустрічей!